В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і Святоє Воскресення Твоє славимо. Так сьогодні Церква Христова, неділю Хрестопоклінну, неділю Середохресну, по-старому, як казали наші діди і батьки, на середину храму виносить святий животворящий хрест і творить поклоніння, співаючи цю пісню. Віддаючи шану поклоніння і славу Хресту Господнього, від якого віруючи наповняється силою Божою, яка скріпляє нас на дорозі посту і допомагає голови невидимих зміїв сокрушити, переможцями гріха явитись і достигнути, і поклонитися святому Воскресінню. Три тижні Великого посту пройшло. Ще залишилося три тижні до вербної неділі і страсний тиждень до Пасхи Христової. Кажуть, що чим далі, тим тяжче. Бо коли наближаємося до найбільшого свята, до Страсного тижня, то найбільше є гріха і спокуси. Але треба сили, сили духу. Треба скріплятися з тою благодатною силою, яка сходить із Святого Хреста. Бо апостол Павло каже, що хрест Христів для нас – це є сила Божа, якою ми спасаємося. А для тих, які його не розуміють мови, не знають його значення Святого Хреста, для них це глупота. Отже, перша стихіра на поклоніння Хресту, яка співається в той час, коли виноситься вчора, коли виносився Святий Хрест, коли вірні цілують хрест, винесений на середину, Так зворушливо оспівує про наше відкуплення від гріха, прокляття і смерть, прокляття і смерть силою Хреста Господнього. Прийдіть, вірні, поклонімся животодайному дереву. На ньому бо Христос, Цар слави, простерши добровільно руки, підніс до первісного блаженства тих, кого раніше ворог спокусив та від Бога віддалив. Прийдіть, вірні, поклонімся дереву, яким ми вдостоїлися стерти голови невидимих ворогів. Прийдіть усі покоління народів, пошануємо піснями хрест Господній. Радуйся, Христе, впалого Адама досконале визволення. Тобою вірні народи хваляться, бо твоєю силою відважно перемагається безбожних людей. Тебе нині ми, християни, з побожністю цілуємо і на тобі прославляємо розп'ятого Бога, промовляючи: Господи, на ньому Ти розп'явся, тож помилуй нас, як добрий і чоловіколюбець. Хрест Христовий для нас, християн, свідчить про велику безмежну Божу любов до людського роду, свідчить про Боже милосердя, яке Бог виявив до всіх грішників. Через хрест Христовий здійснилось наше спасіння, через нього подається нам відпущення гріхів, з нього спливає для нас ласка Святого Духа, в нім наша радість, наша надія. Ось що для нас є хрест Христів, для християн. Тому вороги Христові так його боялися. Звичайно, що він в Старому Завіті до того моменту, поки був розп'ятий на хресному дереві, наш Спаситель, він вважався знаряддям ганьби і найжорстокішою карою для переступників. І в Старому Завіті написано в Біблії: проклятий той, хто був, совисить на дереві. Але колись хрести не були такі, як зараз. Це була перекладина. І особливо такою карою каралися в Єгипті.
В Римі, в інших країнах і навіть в Ізраїлі також була ця кара. І ту кару приписали невинному Спасителеві, злочинцем називали його. І навіть коли треба було завдати найбільшої муки, то треба було знайти найтяжче дерево, з якого зробили хрест. А те дерево, як ви знаєте, ми вже тут згадували не раз, воно плавало овечій копілі, а виросло воно на могилі Адама з тих трьох зернят, що його син Сиф приніс для оздоровлення, що його ангел дав в раю, коли він прийшов, коли батько захворів. Ось яка історія, це добре, а ми сьогодні не будемо говорити про історію того дерева. Але вони довгий час плавало, і коли цариця Савська, як ми кажемо, Михайла, Михальда, люди кажуть в селі так, так кажуть, приїхала до Єрусалиму послухати мудрості Соломонової. І те дерево плавало на овечій копілі, зробили кладку, і вона по ньому не пішла. Вона пророчо сказала, що на цьому дереві буде розп'ятий Бог. І ось така кара була, що того, коли засуджували на хрест, сам мусив нести це дерево на місце страти. І так було. І навіть Христос опадається раз, другий, третій раз. І Симон Киринейський допомагає. Але Христос доніс це дерево до кінця, до Голгофи. І там дав себе розп'яти добровільно, як Бог дав себе розп'яти. А чому? Апостол Павло, апостол Павло, великий апостол народів, який найбільше потрудився для слави Божої, він, вдумуючи у ту безмежну Божу любов на хресті, він закликав: Боже, Ти полюбив мене і життя своє віддав за мене на хресті. Невіруючій людині тяжко зрозуміти ті слова. Як можна віддати своє життя на хресті? Ось так Христос зробив. Він знищив гріх.
віддавши своє життя за інших. Бо немає більшої жертви і любові, хто життя своє віддає, а це Христос. Але щоб нам краще зрозуміти, то я сьогодні знову в той момент собі пригадав такий момент із людського життя. Як одна дівчинка, я вже вам тут оповідав, і сьогодні ще повторюю. Як одна дівчинка, маленька, може трошки і старша школярка, питає свого тата рідного: тато, скажи мені, чого всі діти, всі діти мають мами, а я не маю мами? А ти ж моя мама. А тато їй сказав: доню, ти вже така розумна і вже велика, що я тобі можу сказати все, всю правду. Коли твоя мама носила тебе під серцем, лікарі сказали їй, що двоє з вас жити не можуть. Одне мусить померти. І твоя мама на операційному столі кричала: рятуйте дитину, рятуйте дитину, я можу померти. Рятуйте, все робіть, щоб дитина була жива. І ти, доню, народилася жива, а твоя мама на операційному столі віддала свою душу за тебе, Богові. Бо вона так тебе полюбила, що життя своє пожертвувала за тебе. І та дівчинка зрозуміла. Весь час можна було її бачити на цвинтарі, на могилі своєї мами. Вона там молилася і, і, і плакала, і казала: мамуню моя дорогенька, чому ти не дала мені пізнати твого материнського серця, яким ти мене так сильно полюбила, що життя своє віддала. Ось так ми тепер можемо зрозуміти краще ті слова апостола народів, апостола Павла, котрий закричав, що Христос нас полюбив і на хресті за нас віддав життя своє. Бо хрест – сила Божа, хрест – радість світу, хрест спасіння, хрест спасіння церкви, хрест воскресіння мертвих, хрест надія Христа, потіха вірних, хрест окраса церкви, хрест охорона вселенної, хрест надія безнадійних, охоронець юнаків, ніжність дівчат, хрест слава мужчин, вінець старців, посох кульгавих, володарів сила, хрест падіння гордих, хрест пристань для переслідування, хрест хліб для голодних, джерело спраглих. Тож кладімо цей знак завжди, знак святого животворного Хреста на чолі, на очах, на устах, на грудях, на раменах. Ані на хвилину, ні на один момент не залишаємо Христа, та без нього нічого не робімо. Але чи спимо, чи встаємо, чи працюємо, чи переходимо ріку, чи їмо, чи мандруємо, чи п'ємо, чи йдемо дорогу, плаваємо, завжди осіняємо себе знаком святого Хреста. І добре наші діди і прадіди робили, пам'ятаєте, старші пам'ятаєте, коли починали справу важливу, чи сівбу, чи іншу справу, чи сідали за стіл споживати їжу, то перше перехрестилися, зробили знак святого Хреста, але правильний знак святого Хреста. Бо інколи ми бачимо, особливо на останньому цілуванні, на похоронах, коли йдуть до Хреста цілувати, то так от помахає, помахає, як-небудь. Це є зневага святого Хреста. А хто зневажує святого, той тяжко грішить. Так як ті безбожники, що думали, що вони повалять хрести із храмів, поскидають хрести, покидають їх в болото, в ріки, в ями, і кінець християнства. Ні. Хрест знову повстав. І так було на нашому храмі, я вже вам не раз то говорив, що безбожники цей хрест, який має три метри ширини, перекладина на нашому храмі, перекладина має три метри ширини. Хотіли скинути. Наняли безбожника, але безбожник впав і вбився. І так всіми було, хто це робив. Багато є прикладів нескінченних свідчень, як це було. Бо для хрест для них є глупота, а для нас, християн, сила. Бо тож, дорогенькі, скріпляймося силою Христа. Пройдімо цей піст далі.
Висповідаємося, покаємося. Покаяння – це є дуже легеньке. Покаяння, знаєте, що таке покаяння? Метаноя по-грецьки. Навернення, повернення до батька, повернення до Бога, до Отця люблячого, а Він чекає. Чекає на нас усіх так, як батько чекав блудного сина. Навернення. Звернути з поганої дороги життя, навернути до правди, до святості. Отож, правильно це зробім, навернімося, цілуємо святий хрест, носім його на грудях. Інколи носять на вушках, не можна на вушку носити. Це зневага, це вже як сувенір. А хрестик не може бути сувеніром. Це є святиня. І де ще хто є таке, що я собі нагадав, що є ще такі, інколи як кажуть, ой, як хтось мені дарує хрест, то то вже якась кара буде. То так кажуть безбожники, атеїсти і ті сектанти всі, а хрест – це найхрестик малий, а це найбільша святиня для нас. Я знаю, навіть оті, які навіть кажуть, що я найпобожніший, а найпобожніший, то навіть так говорить, так було не раз. Каже, от отче мені подарувала хрест, що я маю з ним робити, а то всі кари на мене спадуть. Ні, навпаки, диявол буде втікати від Христа. Він втікає, він боїться Христа. Отож, кланяємося, носімо його на грудях. І дякуємо нашому Спасителеві за те, що Він з безмежної любові до нас, своєю смертю на кресті відкупив нас від вічної смерті і відчинив нам двері до вічного щастя в небі. Ісус Христос нині продовжує здійснювати спасіння через свою хресну жертву. І кожний віруючий в нього може спастися. Амінь. Сьогодні ви знаєте, що в нашому місті Львові є хресна дорога, хресний похід від храму Михайла Архістратига до собору Святого Юра о п'ятнадцятій годині, навіть трошки раніше на цей. Так що ми всі запрошені на цю хресну дорогу у Львів, яка вже багато років практикується у хрестопоклінну неділю. Так що хто здоровший, хто має бажання, хто має на час, то обов'язково. А для старших, для немічних, бо є і старці нашій парафії, і немічні люди, правда? Вони не можуть пройти, то їм не обов'язково.
Бог того не вимагає і силою. То буде і в храмі нашому. Отець Юрій буде в храмі також відправляти, бо він, оскільки також трошки має проблему із суставами, він то буде відправляти тут хресну дорогу, чин Спасію і казання, проповідь, науки, бо ми практикуємо так, що на протязі цілого Великого посту, на кожній хресній дорозі, на покаянних канонах, на вечірнях весь час проводимо реколекції, науки про піст, про гріх, про покаяння, про сповідь, про як треба сповідатися, і що таке гріх, і так далі, і так далі. Бо не всі, може, ще чули, не всі ще знають, а це треба пригадати собі і ці реколекції, і одночасно хресна дорога в середу і п'ятницю на цьому тижні. Приходьте, читайте з тих книжечок, прочитайте ту хресну дорогу хоч раз у році. Ось, в середу і п'ятницю літургія преждеосвященних дарів, о восьмій годині читання сорокоустів, поминання е, померлих. А субота, ті суботи у Великому пості зараз є, вони є поминальні задушні суботи. Літургія Івана Златоустого о восьмій годині, вечором, в суботу вечірні, всеношти, а в неділю наступна, четверта неділя посту, як і звичайної кожної неділі. Але, дорогенькі, сповіді пасхальної не відкладайте на останні дні, на останній тиждень, бо ти думаєш, та ще не грішу. Та не треба вже грішити. Висповідайся і треба якось триматися і перебороти то все. Найкраще з вечора сповідатися. Пригадати собі, написати на картоці. Все гарно. Потім є молитва іспит сумління, іспит совісті, іспит гріхів. Ще собі пригадати, помолитися обов'язково. Які то гарні ті молитви перед сповіддю. Ось, як там є на церковнослов'янській мові, ось ще чадо, тобто дитину. Це Господь стоїть і слухає твої, але не забудь нічого, і нічого не скрий переді мною. А Він милосердний все простить. Отож, Божого благословення вам, спокою, миру в нашій державі, порозуміння, злагоди, якої бракує найбільше. Злагоди. Всюди бракує, починаючи від верху аж до низу. Нехай Бог благословить вас. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, то благодаті чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Воскреси з мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Мати, силою чесного і животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів,